Армія чиновників не скорочується, а росте. Армія ухилянтів не скорочується, а росте. Армія виїхавших по системі шлях дезертирів не скорочується, а росте. Арістов вам в приклад. Чи, ну, він там не дезертир, він депутат, він же ж повернувся, але мається на увазі, що є механізми. От Дубінський теж вже уїхав, він мені там не сильно треба, бо тому що це зрадник України, він має в СІЗО взагалі-то сидіти. Але справа не в тому, я зараз навіть не буду про цих, я буду говорити просто про чиновників. Як кажуть у нас в армії, доповідаю ротом. Для чого це все? Для того, що оці всі чиновники, якщо там когось бронь вилітає, вони різко стають студіками. Так, вони поступають до вузів, щоб не було не піти в армію. І я так думаю чогось, що для того, щоб через тих деяких негодяїв можуть потягнути дітей в армію. А це не добре, бо я, як громадянин України, я дуже хочу, щоб в нашій Україні в мене була хороша пенсія. Ну, вона в мене непогана, але мається на увазі, в пенсіонерів була хороша пенсія. А хорошу пенсію можуть заробити хороші працівники, які зараз працюють, сплачують до пенсійного фонду, податки, відбудовують Україну і так далі. Саме на цих, хто сьогодні молодь має триматися ота і відбудовуватися ота Україна. Бо ми вже станемо за старими, ми вже не будемо мати сили знову починати з нуля і йти на роботу. Ну, це ж правда, правда. Так от, нам потрібно цей цвіт нації берегти. Ті, що зовсім такі, ну, хлопці, молодь, я кажу, 18-20-річні хлопці гинуть на війні, я це знаю, я це бачив. Розумієте, ну, цих шкода, ну, їх не втримаєш на лаві студентській, ти їх не втримаєш, все, ну, зрозуміло, це вони, ну, от вони пішли. Але є дуже багато тих, яким сьогодні там 40-50 років, вони чиновники, і вони розуміють, що десь там їх можуть з роботи скоротити, і вони теж стають студіками. Прославляючи це все в подібного роду пропагандистських телесеріалах, я говорю зараз про уклоністів, отих двох айтішників, які мали бути в тому серіалі, це якраз те, що призводить до розколу суспільства. Те, про що ми з вами говорили неодноразово. Прірва між фронтом і тилом росте. І за рахунок цього також. І за рахунок, ну, наприклад, як там, за заслуги другого ступеню Горбунов, кум Ткаченка, отримав за захист суверенітету України. Я фіг його знаю, в якому окопі він там захищав суверенітет України. Ну, я знаю, що він зараз вроді би в Америці. Я розумію, що на хороше життя в Америці не вистачає тих 33 мільйони.
Бо саме найлегше відмити і вкрасти це на нематеріальному. Бо матеріальне можна відслідкувати. Купив, не купив, продав, не продав, де воно лежить, помацати руками. А кіно, це, ну, це таке, це дали 33 мільйона, скільки пішло на відкати, там 10 чи 5 чи 15. Ніхто ніколи не перевірить, бо це, ну, це ж кіно. Ну, ми так от заказали таку декорацію дуже дорогу, і вона ото от мала вистрілити, вона вистрілила і вже її нема. Скільки воно стоїло, де воно стоїло, а кошторис напишу, який хочете. Тому така історія. Повертаючись до цих негідників, я ще буквально, ну, не можу не стриматися, бо от ми Арістова згадали, і я це розглядаю зовсім в іншому контексті. До речі, вашим глядачам всім кажу, що зараз на моєму YouTube-каналі паралельно вийде, ну не паралельно, трошки пізніше я перемістив дату видачі, але сьогодні вийде. YouTube якраз пов'язаний з Арістовим і не тільки. Тому що, скажіть, будь ласка, якого... Блін, зараз, на хіба? <laughs> На хіба ми допустили в державі України, якого милого, в нас в державі України президентська вертикаль своїм указом може знівелювати Конституцію і закон України про статус народного депутата щодо його переміщень? Якого пна? Я не бронежилет Арістова, ви ж подивіться, що вони превратили наш парламент. Своєю мовчазною згодою, ото на тому хайпі, ота от зелена, ото от пліснява, вона ж це все ж подбурне одобрям робить. Тобто, якого, я не, ну, ви знаєте, де я, де Коля Котлета, перепрошую, Коля Тищенко. Де, ну ми ж з ним в різних стратосферах знаходимося. Але якого біса він має питатися дозволу, куди йому їхати? Далі. Якого біса?
Зачекайте, давайте, пане Ігорю, просто ви в контексті, а глядачі ні. Сьогодні Олексій Гончаренко написав, що тепер заборонили всім народним депутатам виїзд без конкретного дозволу.
Добре, я зараз скажу. Микола Тищенко уїхав.
Фактично тепер всі народні обранці, за яких ми голосували або не голосували, за Офіс президента ми не голосували точно, вони мають отримувати дозвіл. І все через декілька зашкварів «Слуг народу». Перший це був Тищенко, від нього почалася ця ланцюгова реакція. Ну і Арістов завершує цю історію.
Ще раз наголошую. Сьогодні дуже гарно пропіарився Генеральна прокуратура, ДБР і так далі. А що вони Арістову пред'являть? Він порушив
Незаконний виїзд за кордон.
А що в нас? Указ президента вищий, ніж закон України про статус народного депутата? Перший раз таке чую. В моїй державі, в моїй Україні ні. В їхньому, можливо, там хворому фантазіях, так. Далі. Давайте говорити відверто. Якого біса виконавча гілка влади зі Шмигалем на чолі, ну, людина Єрмака, то ми то вже там не уточнюємо, має вказувати, видавати постанову Кабміну і заборонити через наказ системі Державної прикордонної служби виїзд народним депутатам України? Вони хто такі?
Пане Ігорю, я все одно не можу зрозуміти. Зачекайте, в нас є проблема. Вона пов'язана із тим, що депутати деякі дозволяють собі, скориставшись конституційним правом необмеженого виїзду за кордон. Арістов написав, що він їде до Литви для посилення там політичних зв'язків між Україною і Литвою. І таким чином він опинився на мальдівському курорті, де готельний номер коштує 100 тисяч гривень за одну добу. Все. А далі ви кажете про правильні речі, але ж ви розумієте, що це причинно-наслідкові зв'язки. Що ти їм кожному браслета електронного на ногу, як Паші Мерседесу, повісиш?
Альона, а на якій підставі він взагалі має щось говорити? Ви ж розумієте, можна все життя боротися з одним негідником, з другим негідником, з третім негідником. Я волію боротися проти системи. На сьогоднішній день, що для мене, як для українця, страшніше? Що Арістов поїхав за кордон, чи що Зеленський узурповує владу в Україні? Для мене, як для українця. Ви розумієте, є глобальні речі. Вони є принципові, засадничі. Розумієте? Просто-напросто, ну я ж не бронежилет, ну де я, де Арістов? Ну, блін, я його навіть в очі не бачив, я знаю, що він колись нас керував комітетом бюджетним комітетом, його звідти поперли, він там пристроївся десь там в комітеті нацбезпеки. Ну суть же ж не в тому. Вони негодяї по іншим причинам. Але принципово для мене узурпація влади страшніше, ніж той хайп, який сьогодні звучить. Я вам скажу, чим він закінчиться, цей хайп. Арістову нічого не пред'являть в контексті виїзду за кордон, бо закон України і Конституція вищі, ніж постанова Кабміну і указ Зеленського. Просто-напросто, якщо ми зараз це підмінимо і проковтнемо, тут не питання в Арістові. Давайте поговоримо про Гончаренка. Ну що ми маємо за того Арістова? Нафіг він мені треба? Чому Гончаренко не міг поїхати на парламентську асамблею Ради Європи як народний депутат України? Якого біса він має питатися дозволу? Що це за бред? Розумієте? Чому Порошенко не міг поїхати на саміт там НАТО там і так далі? Ви розумієте, що реалполітик полягає, ну, повірте мені, ну я був в Саудівській Аравії. Та по барабану, хто приїхав підписувати договір.
Якщо мене особисто знають, ми говоримо і ми домовились, то якщо замість мене потім Зеленський когось пришле, то принц скаже, да, все окей, ти класний пацан, ти від президента приїхав, але в нас там є Ігор Лапін, колишній народний депутат, ми з ним домовились. Так працює на Сході. Особисті гарантії сильніші, ніж паперні. Це правда. Чому Гончаренко має питатися дозволу Стефанчука, а Стефанчук перезванювати Єрмаку, чи можна Льошу відпустити на ПАРЕ? Що це за бред? Ви що думаєте, що я воюю за цю державу, то мені звідси тоді емігрувати тільки треба?
Ні, ну, зачекайте, пане Ігорю, ви ж розумієте, що ця історія, ну так, вона, в принципі, і проти опозиції для того, щоб вони, хоча я не знаю, вони ж займаються державною роботою, а не персональною, але то таке. Але це для того, щоб своїх, я вже там дослівно не пам'ятаю, яких Богдан називав, але там, ну, там щось, оцінки були дуже класні, тримати. Тому що докупи «Слуга народу», монобільшість, вона не тримається. Ба більше, вони всі абсолютно зашкварні. Там корупціонер, там Микола Тищенко, там ті, хто втомилися від війни, там ті, які недоречні роблять заяви. І на сьогоднішній день вони все одно невід'ємно, як не крути, вони сприймаються частиною влади. Та? Тобто це рикошет на Офіс президента і на президента. Вони намагаються гасити навіть не пожежу. Це, мабуть, склад, який детонує із боєкомплектом, який неможливо погасити, поки не відстріляє все.
Доповідаю ротом. Для мене особисто, ще раз наголошую, процеси узурпації влади страшніші для України, бо зелені уйдуть, а процес то залишиться. Він з ними не уйде. Ні. Тому що той, хто прийде слідуючий до влади, ви знаєте, як йому буде кльово, коли все під ним?
Так?
Це є така спокуса. Бо для малоросів і для росіян влада від Бога, а в українців від людей. Ви розумієте різницю ментальну, чому я сьогодні не про прізвища депутатів говорю, а говорю про те, що під прикриттям війни відбувається страшенна річ. Тепер про цю ситуацію з контексту політики, якщо ми вже за це зацепили, а не навіть не про те, що це відбувається під прикриттям війни. Зеленський рейтингозалежний. Він сам офігел від того, який скандал відбувся навколо 33 мільйонів, кіно, от эта вот вся фігня. Офігел і Ткаченко навіть написав. І що, зелені проголосували сьогодні на комітеті?
Ні.
Ні. Далі. Чи буде Зеленський для того, щоб показати вживую правдивість тез Єрмака? <laughs> Я дивився інтерв'ю Єрмака Соні Кошкіної, мені хотілося йому задонатити на шкарпетки і на поїсти.
Бідоська? Ну, бідоська, треба йому ЗАДОНАТИТИ, він їсти, бідний, не має що. Які вже там шкарпетки? Ці бідоськи, вони вже задовбали. Але справа не в тому. Як він почав мені розповідати про zero tolerance <laughs> до корупції, то я згадав, в мене є ножик, він Zero Tolerance, дуже крута фірма. От. Нульова толерантність до корупції з боку Зеленського. Так от, повірте мені, отаких от Арестових, він зараз буде, от це, як той баласт буде скидувати. Війна не вічна, вибори на часі, а рейтингозалежність – це святе. І він буде скидувати, розповідати нам, як він бореться проти корупції. Бо мудрий нарід, по ідеї, ну, по його домислам, вже забув, хто ж то все, хто ж той треш до нас присунув. Ну ніхто ж з нас не голосував не за Єрмаків, не за Татарових. Ми їх в очі не бачили, навіть не знали, що вони десь спливуть. А ви...
Чуєте, пане Ігорю, а як вам, просто мало часу, але я вимушена запитати, у вас же на одного колегу стало більше. Як ви сприйняли цю новину? Тепер серед адвокатів є висококваліфіковані кадри.
Ой, дуже коротко. Перше. Баканов не проходить по державній зраді.
Не проходить, це ми знаємо, так.
Друге. Кулініч не проходить по зраді в контексті захоплення Херсонщини. Це, знаєте, от баласт скидаю, но дуже близьких рятую. Бо дуже близькі ще трошки щось знають. Бо я думаю, до категорії близьких відноситься компаньйон фірми, яка вивела 41 мільйон Приватбанку на офшори. Значить, такого близького ж ніхто не скине, бо ж він знає не тільки про 41 мільйон. Мені дуже сподобалася заява Байдена в цьому контексті. Володю, <laughs> в мене для тебе погана новина, ми з тобою надовго. Десь так. І тому сьогодні там Баканови, от це все, це якщо дуже близькі, їх будуть відбілювати. А ми прийдемо і посадимо, от і вся різниця. Але при умові, що не допустимо узурпації влади. Бо якщо ми допустимо узурпацію влади, тому що, ще раз наголошую, вони вже не ходять в церкву «Свобода слова», вони вже не моляться цій релігії. Вони вже вкусілі, оце, ви знаєте, росіянське таке слово, вони вже смакують оце все. Десь так.
Так, я хочу нагадати, що саме завдяки свободі слова вони прийшли до влади, тому що тоді можна було абсолютно все, всі майданчики, абсолютно всі канали функціонували, і проросійський, і п'ята колона, і якийсь там олігархічний, і їх це влаштовувало. Але коли прийшли до влади, якраз все це почали рубати.
Найбільша помилка Порошенка, Лапіна, там, Яценюка, там, <laughs> кого там ще, Ар'єва. Ну я зараз просто не буду перераховувати тих всіх народних депутатів коаліції і президента України. Найбільша помилка. Занадто сильно під час війни ми захищали демократичні права і свободи. Дивіться, як можна було.